Щодо обертів під час роботи фіброю. Значить, одні майстри стверджують, що треба на максималки працювати, інші треба там на троєчки і тому подібне, на мінімальних обертах. Пробував я, мабуть, уже цілий рік. Пробую на різних передачах. Працюю тільки кубітроном. Тільки кубітроном. Починаю з другої, на третій, на четвертій, на п'ятій, на шостій. Що, в общем-то, я поняв? Під різний матеріал, мабуть, все-таки повинна бути різна швидкість. Я, як і більшість майстрів, працюю з звичайною трубою гарячекатаною. Тобто вона у нас отака от синя. І оця от окаліна, синя окаліна, тобто тут у нас чистий метал, а тут метал в окаліна, тобто чиста труба. От, оця труба є дуже великим ворогом абразивом. На великій швидкості оця ось окаліна дуже хорошо зализує нашу фібру, і тобто вона стає зализаною. У випадку, коли ми працюємо з холоднокатаним металом, тут можна на великій швидкості працювати. Або чисто по шву можна працювати на великій швидкості. Але коли ми все-таки нам треба зробити перехід на нашу гарячекатану трубу, тут на великій швидкості і починає зношуватись фібра. Для себе чисто практичним методом я виявив, що найоптимальніший ресурс фібри на четвірочці, так як я працюю з гарячокатаним металом.